І добре було б зробити якісь дихальні вправи, наприклад, ну, ваш комплекс, або вдих животиком, видих втягнули, потім діафрагму, вдих розширили ребра, видих спадається по декілька разів. От. А далі ми теж протилежна рука-нога, нога підтягується до живота, а рука її ніби не пускає. Робимо такий супротив. Вперлися на відсотків десь 30 ваших можливостей, не з усієї сили, щоб було комфортно, щоб ви могли дихати. Має бути напруження в животі, саме під пупочком у нас. Тримаємо секунд 15 і опускаємо. Так само на іншу ногу впираємось і тримаємо на супротиві відсотків 30. Животик у нас підтягнутий в цей момент і напружений. Поперек прижати в комфортному положенні. І відпустили. Робимо по 3 рази на кожну ногу, по 15 секунд. Далі випрямляємо ноги. Це у нас активація попереково-повздовжнього м'язу. Ми маємо краще припідняти, щоб було видно, що ви робите, тільки шию не напружуємо, шия в нас відпочиває на ручках. Носочки натягнуті. І піднімаємо спочатку в рівному, рівно стираємо стопу, натягнута ніжка. Ножка не зігнута, можливо, не видно за штам ніжками. Далі відводимо ногу на 30 градусів, стопу на 45 і піднімаємо. Є важливий момент. Якщо ви не можете утримати і піднімається отак таз, значить нам руку треба підкласти ось так під сідничку, щоб таз в нас був рівний, щоб не було напруження і болі ні в крижу, ні в попереку. І ось в такому положенні амплітуда невелика. Піднімаємо, опускаємо. 10-15 разів робимо. Наступна вправа – це ми на 45 градусів носочок заводимо всередину і відводимо на 45 градусів вгору. Те саме робимо з іншою ногою. Якщо таз утримується рівно, можна не підкладати ручку. Тут теж обов'язково ми встаємо.